Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Ми з тобою однієї крові. Сьогодні у медико-санітарній частині нагороджували почесного донора.
Посвідчення почесного донора Нагнибіда Андрію Вікторовичу. Новий наш почесний донор.
Крім почесного, були нагороджені і активні донори, яких наразі нараховується близько десяти.
Євтєєв Сергій Васильович, активний донор. Також вручається подаруночок Боклах Ірині Ніколаївні. Ніколаївні. Девушек. Четверта положительно редкая тоже. Даниленко Евгению Юрьевичу вручається. Каже, яка група, Оля? Перша положительна, да. Гусєв Сергій Олександрович. Яка група, Оля? Група. Третья положительная. Вакалюк Евгений Алексеевич. Вторая отрицательная. Дефицитная тоже.
У доброты порою нет лица, и имена не вписаны в скрижали, но тех, кто жизнь спасает без конца, всегда безмерно люди уважали. Вам редко дарят за труды цветы, спасенному порой вы не знакомы. У доброты единые черты и общий облик тонко невесомый. В газетах не найдем мы ваши имена, но где-то, где больничные палаты, ладошки детской оттиск у окна, ребенок выживший оставил вам когда-то. Кровь человека невозможно повторить, аналогов у крови нет на свете. Пойти купить ее и заменить никто не сможет на большой планете. Лишь человек, в чьем сердце теплота и отношение к земле как к дому, незримо входит в слово «доброта» <clears throat> и кровь свою способен дать другому. Казалось бы, как просто и легко отдать того, чего тебе хватает. Но кровь ведь не парное молоко, в ней часть души, и каждый понимает, что донор переводится «дарить», ведь часть себя вы с кровью отдаете, чтоб этим жизнь другому сохранить, и дело ваше в истинном почете.
На заході була присутня і керівник медико-санітарної частини Неллі Тарасьєва.
Люди мало знают, они считают, ну перелили кровь, а что ну да, а что в нее, что входит? Вообще человеческий организм, он уникальный.
И э, все, что творится в э, технике, в этом, они повторяют наш, наш организм, организм э, других животных, э, птиц. Да? Самолеты создаются по аналогам птиц. Посмотрите, но ведь человеческий организм – это уникальный компьютер. Да? Вся информация хранится в голове. Как говорится, вся, все, что вы когда-то читали, видели и слышали, оно все в файлах, которые есть в мозге. Только надо умело оттуда их достать. Вот почему люди уже, когда достигают какого-то возраста, вспоминают то, что было в детстве, потому что то заложено информацией. А вот кровь, мы вообще-то, э, кровеносная система, она настолько русло, которое идет по всему организму, которое все везде разносит. И почему за нее так борются? Почему действительно нет аналогов? Потому что она выполняет и транспортную, и газообменную, и защитную, и теплорегуляцию. Потому что, ну, уникальная система, которую просто нельзя повторить. Можно ввести один элемент, второй элемент, третий, но вот то, что находится в крови, это действительно неповторимо. Потому что тот гемоглобин, который есть, он разносит э, кислород и забирает э, назад углекислоту. Почему, когда у человека такая анемия, у него одышка, он плохо себя чувствует?
Вона також відмітила, що користь від донорської крові величезна і завдяки їй врятовано вже не одне життя.
Вот вы на этой неделе спасли не одного человека. У нас поступали люди с гемоглобином тридцать семь. Это говорит о том, что не разносится ни кислород, не разносятся ни питательные вещества. И тем более еще в крови что? Там иммунные комплексы, которые защищают, там тромбоциты, которые сворачивают кровь. Правильно? Потому у людей тогда развивается Д В С-синдром, кровь не останавливается. Ну, настолько много уникальных свойств крови, которые действительно повторить нельзя. Поэтому доноры были, есть и будут. И поэтому, какие бы ни были химические заменители, я считаю, что все равно, отдав свою кровь, вы все равно помогаете и защищаете человека.
Нелі Михайлівна зізналась, що й сама неодноразово була донором і закликала жовтоводців приєднатися до цієї доброї справи.
Пусть присоединяются новые доноры. Сегодня у нас есть даже почестник, которые получат, да, удостоверение. Я не дожилась до почестного. <laughs> Но все равно, знаете, вот, все равно это есть необходимость. И я так думаю, что все равно это будет развиваться.
Сергій є донором вже шістнадцять років. Він твердо впевнений, він робить добру справу і зупинятися не збирається. Сергій, скажіть, будь ласка, як довго ви є донором крові?
Ну, лет шестнадцать уже.
Це дуже великий термін. Скажіть, чи не хотіли ви на протязі цього, цього часу зупинитися, перестати здавати кров?
Нет. Если я сдаю кровь, она кому-то помогает. Меня это радует.
Это пом- помощь моя людям.
На відміну від нього, Євген здає кров протягом лише трьох років.
Ну, раз прийшли з жі- з женою здавати кров для родів. Мені як-то по- поговорив з усіма, розказали, що це допомагає людям, дітям, там, воєнним. Ну, як-то захотів здавати, допомагати людям.
Скажіть, як треба підготувати свій організм перед тим, як е, приходити здавати кров?
Ну, саме головне перед здачею крові нічого жирного не їсти, не молочного не їсти, ні- ну, нічого такого, що могло. Спирт, спиртне це то- теж нельзя. Ну, таке, чай, чай, печенье з вечора.
Зрозуміло. А скажіть, хтось із ваших друзів підтримує вас, здає також кров із вами?
Да, у мене напарники теж приходять, здають кров.
Крім активних донорів, на заході була і жителька міста, яка вже декілька років носить звання почесного донора.
Е, Почесним донором я вже шість років. Здала три- на даний момент тридцять вісім літрів крові.
Коли ви вперше вирішили стати донором крові, е, чим ви керувалися?
Е, До нас прийшли на підприємство, запропонували, і я один раз спробувала, другий раз, а потім відчула, що це мені потрібно для мого організму, воно полегшення, да. І людям це потрібно.
Скажіть, як треба відновлюватися після здачі крові?
Ну, після здачі крові потрібно з'їсти добрий, гарний кусок м'яса, випити грам сто п'ятдесят доброго вина червоного, солодкого чаю або вишневого компоту. Він дуже е, сприяє відновленню клітин кров'яних. І, а саме головне, щоб був добрий настрій.
Та стати донором не так просто. Передусім треба пройти медичне обстеження. Чи може просто так людина от зараз з вулиці прийти і здати кров?
Ну, ну, перед тим, як здати кров, треба пройти медичне обстеження, е, здати деякі аналізи, е, дати розписку. Впер-, по-перше, щоб ніхто не болів, е, як кажуть в народі, жовтухою, Боткіна хвороба, тому що вона передається, е, це інфекційне захворювання, і не бажано, і не ми даємо підписку, що ми не хворіли, щоб люди були здорові і давали їм надію на їхнє оздоровлення.
Скажіть, хтось із вашої родини також здає кров?
Да, у мене чоловік здавав, е, років, мабуть, п'ятнадцять-вісімнадцять, а зараз по е, його уже, м, рокам вже він не може виконувати цей обов'язок свій. Так що і вся родина піддержує.
Нагнибіда Андрій, а саме йому був присвячений сьогоднішній захід, уперше став донором ще у дев'яностих роках.
Первый раз сдал еще в девяностом году, будучи в армии. А потом, через какой-то промежуток времени, начал сдавать э, уже здесь, начиная с девяносто шестого года.
Що побудило вас на такий крок?
Ну, просьба товарищей, нам было на роддом сдать, на операции. Потом уже начал сам сам- самостоятельно сдавать.
Чому ви вирішили здавати потім кров далі?
М, Ну, как сказать, сдавал э, просто как помочь людям.
Звання почесного донора для чоловіка лише приємне заохочення, адже головне – це допомога тим, хто її потребує. Ви йшли до цього, чи це просто як приємне доповнення до вашої роботи?
Ну, можно сказать, як приємне доповнення, потому что так цель такого не было. Ну, уже как цель уже появилась, а когда уже сдал где-то больше десяти, больше пятнадцати раз уже, потом уже как-то появилась и цель, чтобы дойти уже до почетного донора. Хотелось бы поздравить э, с прошедшим праздником э, доноров, всех доноров и всех медработников с праздником, пожелать им здоровья, счастья, успехов в работе.
Що ми ну, вам бажаємо, наш колектив, щастя, здоров'я, наснаги, добра, ми, ну, миру, злагоди в ваших сім'ях, щоб ви до нас приходили і ще неоднократно здавали кров. Також я хочу сказати подяку, висловити нашим постійним спонсорам. Це директору торговий дім «Добробут» Затинацькому Ігорю Анатолійовичу та директору кафе «Дежавю» Аніщенко Євгену Олекс- Юрійовичу. Ну, також висловлюю подяку адміністрації, там профсоюз нам трішечки виділив грошей, чи- виділив трошечки. І також нашому інформаційному спонсору телеканалу «Степ» і газеті «Жовтоводські вісті».
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.